Ми сьогодні з вами будемо робити вправи для гарного настрою. Коли вас атакують негативні думки щодо чогось, щодо себе, просто будь-які негативні думки, що можна зробити? Дієва вправа, яка займає всього 3 хвилини вашого часу. Сідайте з прямою спиною, впевніться, що ваші ноги, якщо ви сидите на стулі, плотно торкаються підлоги, не скрещуйте їх. І або сідайте в позу лотоса, або в позу скелі, коли ви сидите на колінах п'ятах. Ваші руки перед вами, ліва рука тримає праву руку. Очі заплющені на 9 десятих, в маленьку рисочку, де вони розпущені, ви бачите кончик носа. Ми робимо вдих через ніс і видих через рот. Потужний. Так ми будемо робити з вами 3 хвилинки. Поїхали. Руки перед собою, ліва рука тримає праву, вдих через ніс, затримка дихання. Згадайте ті негативні думки, які вас непокоють. І з видихом видихайте їх потужно. Вдих. Згадайте негативну думку. Затримали дихання і потужно видихнули. Продовжуємо робити. Повертайте очі в заплющене положення на 9 десятих.
І останній вдих. Потужний видих. Зробили ще один вдих. Напружили все тіло. З видихом розслабляйтесь. Спробуйте і обов'язково напишіть.